Безліч політиків та експертів, а також пересічних громадян з нетерпінням чекають на день інавгурації обраного президента Дональда Трампа 20 січня, як дату, яка започаткує мирний процес припинення вогню та початку перемовин між Росією та Україною. На цьому оптимістичному тлі видання ТСН.ua вказує на протилежний тренд. За словами політолога Володимира Фесенка, зусилля Трампа схилити Путіна до мирних переговорів можуть обернутися розчаруванням. У першу чергу для самого Трампа. Про можливий розвиток подій докладніше далі. Український політолог Володимир Фесенко відверто закликає позбавитись зайвих ілюзій, тому що очікування від майбутніх миротворчих зусиль Трампа значно завищені. Експерт пропонує пригадати той факт, що більшість переговорів Трампа під час минулої президентської каденції не завершились якимось відчутним результатом. В тому випадку, якщо американці стикнуться з жорсткою та непоступливою позицією росіян, то через певний час у Трампа може просто зникнути інтерес до цих переговорів, припускає експерт. А далі Трамп може відмовитись від участі в перемовинах взагалі, перепоручивши подальший переговорний процес Євросоюзу. Тому шанси завершити війну в Україні будуть тільки у тому випадку, якщо американська сторона діятиме достатньо наполегливо, здійснюючи на Путіна реальний тиск. На думку експерта, найбільш вірогідний сценарій – це тривалі переговори, які будуть розгортатися паралельно воєнним діям. Якщо Росія і далі матиме перевагу на фронті, у Путіна просто не буде стимулів припиняти війну, припускає Володимир Фесенко. Тому експерт не бачить жодних передумов щодо припинення вогню саме 20 січня. Але ця дата може стати тригером, після якого Трамп розпочне якісь реальні кроки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.